Запускайте. Колеги, всім доброго дня.
Доброго дня.
Всіх, всіх вітаю. Розпочинаємо наше сьогоднішнє засідання комісії. Чергове перед сесією двадцять дев'ятою, яка відбудеться у середу. Так, тому є пропозиція розпочати. Що у нас сьогодні по порядку денному? Хвилиночку. Так, у нас, як завжди, два порядки денних. Один е, порядок денний на двадцять дев'яту чергову сесію та порядок денний на виконком міської ради. Є пропозиція почати, колеги, з нашого виконкому. У нас там не дуже багато питань, та перейти до порядку денного загального сесії і проголосувати. Всі за таку пропозицію, колеги?
Так.
Дякую. Тоді почнемо. Щодо проєктів рішень виконкому наших профільних, в нас їх сьогодні аж п'ять. Перший – це присвоєння адреси нежитловим будівлям по вулиці генерала Пушкіна, два Я. Але я бачу, що не, не вистачає днів публікації, тому цей проєкт рішення ми на наступний виконком перенесемо. Далі проект рішення про надання дозволу ТОВ «Бізнес Трейд Груп» та ТОВ «Фрест Фуд ЮА» на проектування та проведення реконструкції будівлі підприємства громадського харчування за адресою Володимира Вернадського, тридцять сім Б. Третій проект виконкому – це надання дозволу <clears throat> ТОВ «Вікторія М плюс» на проектування та будівництво магазину по Донецькому шосе двадцять один, сто двадцять один, перепрошую. Четвертий проект рішення виконкому також надання дозволу громадянам Дубинському В М та Дубинському Л М на проектування та будівництво багатоквартирних житлових будинків по вулиці Калиновій, дев'яносто один. І п'ятий проект рішення також надання дозволу на проектування та будівництво багатоквартирних житлових будинків та об'єктами громадського призначення по проспекту Праці один, товариству з обмеженою відповідальністю «Інвест Дніпро Компані». Так, більше я наших профільних не бачу щодо виконкома. Колеги, зауваження, пропозиції?
Не маю, не бачу та не чую.
Немає.
Добре, <clears throat> тоді переходимо до загального порядку денного двадцять дев'ятої чергової сесії міської ради, яка, як я вже сказав, і як ви всі знаєте, відбудеться, відбудеться у середу. В нас, як завжди, є п'ять, ні, шість, перепрошую, розділів. Є пропозиція голосувати блоками по кожному розділу. Та у разі, якщо є питання або зауваження, будь ласка, задаємо питання доповідачам, які сьогодні присутні. Якщо ні, голосуємо. Добре, колеги? Добре. Так, перший блок питань – це питання фінансово-бюджетні один один тире один шість.
Добре, підтримую.
Шість проєктів рішень. Чи є питання до доповідачів? Питань нема. Тоді підтримуємо одноголосно. Дякую. Другий блок питань – це питання щодо програм розвитку галузі і сфер міського господарства. два один тире два п'ять. П'ять проєктів рішень. Так, зрозуміло. Тут я не бачу і не чую питань. Третій блок питань – це питання комунальної власності. три один тире три двадцять. Так, зараз. Дозвол на передачу, передача матеріальних цінностей, внесення змін, списання з балансу, прийняття у комунальну власність, угу, та таке інше. Колеги, питання до доповідачів?
Немає.
Немає питань. Так, добре. Четвертий розділ в нас – це питання організаційно-кадрові. чотири один тире чотири одинадцять. Зараз затвердження типового трудового контракту, внесення змін до рішень Центр соціального обслуговування, внесення змін до рішень гранична чисельність працівників ка пе, знову внесення змін до рішень.
переведення дачних і садових будинків у житлові, перейменування топонімів міста Дніпра, затвердження статутів. Колеги, по четвертому блоку. Так, нема питань. Добре, погоджено. І п'ятий розділ – це наші профільні земельні питання. Ви всі мали змогу їх бачити в комісії нашій профільній. Вони всі опубліковані. п'ять один п'ять сорок п'ять. Зокрема, це надання дозволів на розробку проєктів землеустрою, це передача земельних ділянок в оренду, це передача земельних ділянок в оренду по фактичному розміщенню самочинно збудованих житлових будинків та продовження строків укладання договорів оренди земельних ділянок. Нічого іншого ми з вами згідно закону та воєнного стану не можемо робити, а саме передачу у власність. Тому у нас тільки оренда. Колеги, п'ять один, п'ять сорок п'ять.
Нема питань.
Запитання, зауваження, всі все бачили, питань нема. Е, наголошую на, колеги, е, конфліктах інтересів. Будь ласка, подивіться уважно проекти рішень, щоб ні в кого не було конфлікту інтересів або інших наших колег з міської ради. Про всяк випадок. Добре. І шосте різне – це звіт про діяльність поліції на території міста Дніпра. Звіт всі ми бачили, я так розумію, керівник Національної поліції нашого міста буде доповідати це на сесії. Так, добре, по порядку денному все зрозуміло. І ще в нас є одне питання. Одне питання. Зараз, хвилиночку, я відкрию порядок денний нашої комісії. Це, колеги, розгляд листа Департаменту екологічної політики щодо кандидатури від комісії до складу робочої групи з питань перевірки улаштування санітарно-захисної зони на межі золошлаковідвалу відокремленого підрозділу Придніпровська ТЕЦ. Від нашої комісії є пропозиція делегувати нашу колегу Наталю Пилипенко. Якщо хтось бажає ще, будь ласка. Якщо ні, тоді цю місію надамо Наталі.
Я не заперечую, якщо Наталя не
Нема.
Заперечень нема.
заперечує.
Наталя, я так розумію, не заперечує. Добре.
Щирі вітання, Наталя.
<laughs> Так, колеги. Марія, у вас не працює мікрофон? Не працює. Але ви чуєте, я бачу. Так, Марія нас чує. Добре, колеги, тоді я більше нічого не бачу. Чи є якісь ще запитання стосовно сьогоднішньої комісії та сесії, яка відбудеться післязавтра?
Ні, немає.
Ні, немає.
Немає. Добре. Тоді, колеги, все погодили, все розглянули. Дуже дякую за присутність.
Офлайн також буде проходити сесія чи тільки онлайн? Є вже інформація.
Ні, сесія буде проходити тільки онлайн у застосунку Zoom.
Дякую.
Тому всі у середу о десятій в Zoom побачимось.
Гарного всім дня.
Гарного дня.
Дякую, колеги, дякую за присутність. Всім до побачення та гарного дня.
Пока.
Дякую, пока-пока.
Пока.
До побачення.